Я прагнула справжньої любові і кохання, шукала у різних місцях, у церкві, у спільноті, на прощах, реколекціях, різних зустрічах молоді, проте знайшла їх у телеграмі на каналі знайомств. Через мого коханого Павла, з яким я дуже щаслива є завжди. Він найкраще на землі, доповнення моє єдине назавжди. Він дає мені більше, ніж я очікувала мати. Він змінює мене на краще. Він дарує сміх, доброту, підтримку, солодкі та круті поцілунки, теплі обійми, чудові та корисні, ще дуже смачні гостинці, вміє здивувати мене завжди. Зцілює мою душу і тіло, він турбується про мене завжди, уміє за все дякувати завжди і робить компліменти він постійно.